Після оглядів генераторів відео Hailuo AI, Stable Video та Sora ми вирішили приділити більше уваги китайському сервісу Kling AI. Він відомий щедрими безкоштовними кредитами, акуратними і реалістичними відео та яскравими зображеннями. Але його справжній потенціал розкривається у деталях. Давайте дослідимо, що саме робить Kling AI особливим. Kling AI пропонується як веб-сервіс і мобільний додаток. У цьому огляді ми зосередимося на веб-версії, яка розміщена на сайті klingai.com, і розглянемо лише ті функції, що відкриті в безкоштовному режимі. Інтерфейс доступний лише англійською мовою, але завдяки простоті керування це не повинно стати перешкодою для зацікавленого користувача. Базові операції інтуїтивно зрозумілі, а зі складнішими інструментами ви легко розберетеся за допомогою цього відео. Інструменти сервісу відкриваються після реєстрації, яку можна здійснити за допомогою електронної пошти або через акаунти Google чи Apple. Головна сторінка сайту має сучасний, типовий для подібних сервісів дизайн. Основний акцент зроблено на галереї робіт користувачів, яка займає центральне місце. Зліва розташована бічна панель для навігації по розділах сайту, а доступ до основних інструментів додатково представлено в центральній частині сторінки. Кількість поточних кредитів, про які поговоримо згодом, відображається на верхній панелі сайту. Поруч з ними розташовані посилання на сторінку тарифів та розділ для розробників, центр сповіщень і меню користувача. В меню користувача немає нічого цікавого. Тут в основному розміщені посилання на різні службові сторінки сервісу. Ніяких налаштувань наразі не передбачено. Ліва колонка сайту дозволяє швидко перемикатися між різними його розділами. У верхній її частині знаходяться посилання на домашню сторінку, галерею робіт користувачів Explore та розділ подій сервісу. Середня частина колонки містить посилання на інструменти для створення відео, зображень і власних моделей. Нижче розташовані розділи, де зберігаються ваші роботи. Тепер, коли ми ознайомилися з основними елементами інтерфейсу веб-сервісу Kling AI, давайте перейдемо до того, заради чого ми сюди прийшли. І почнемо з генерації зображень, а відео залишимо на десерт. Переходимо на сторінку AI Images і бачимо вікно, розділене на три частини: панель введення запиту і налаштувань, область перегляду і панель результатів. Як при створенні зображень, так і при генерації відео над панеллю введення запиту присутнє меню вибору моделі генерації. Від неї залежить якість і стиль результату, швидкість обробки та вартість генерації. Деякі моделі мають обмежені налаштування, тож якщо певні опції недоступні, спробуйте змінити модель. У найпростішому випадку генерації зображень із тексту достатньо ввести опис англійською, вибрати пропорції та кількість результатів.
Якщо ви хочете додати своєму зображенню певний стиль, то, окрім текстового опису, можете застосувати зображення зразок. Просто завантажте це зображення у спеціальне поле, налаштуйте силу його впливу, а далі, як і зазвичай, введіть текстовий промпт, оберіть необхідні параметри та запустіть генерацію. Одна з цікавих фішок Kling AI – віртуальна примірочна, яка дозволяє створювати зображення моделі з обраним одягом. Ця функція розташована у вкладці AI Virtual Try-On, яка має два розділи – створення моделі та вибір одягу. При цьому створювати нову модель зовсім не обов'язково. Можна скористатися моделлю сервісу або завантажити фото. Якщо ж ви все ж хочете створити модель самостійно, у розділі AI Model можна задати такі параметри, як стать, вік, колір шкіри, а також ввести текстовий опис зовнішності. Решта налаштувань нам вже знайомі. У розділі AI Outfit оберіть модель для роботи, створену в сусідній вкладці, запропоновану сервісом або завантажену вами. Далі виберіть одяг, який може складатися з однієї або двох частин. Після завершення всіх налаштувань залишається вказати кількість варіантів і запустити генерацію. Зображення, створені в віртуальній примірочній, нагадують професійні ілюстрації для інтернет-магазинів, що, ймовірно, і було задумкою розробників. Водночас, цей інструмент може бути цікавим і для тих, хто хоче подивитися, чи підійде їм певний одяг, завантаживши в якості моделі свою власну фотографію. Згенеровані зображення відображаються в правій боковій панелі Assets, де над ними можна провести групові дії, занести у вибране, завантажити або видалити. Натиснення на результат відкриває всі його варіанти, кожен з яких можна опублікувати, завантажити, поділитися тощо, а також надіслати на оживлення, тобто перетворити на відео. Ось так плавно ми переходимо до сторінки генерації відео. Її можна відкрити, натиснувши на пункт AI Video в боковій колонці на головній або в гамбургерному меню сайту. У вкладці Text to Video потрібно, як неважко здогадатися, ввести текстовий опис майбутнього відео. Також тут можна встановити рівень креативності, вибрати стандартний або професійний режим, задати тривалість та пропорції відео. Однією з корисних особливостей є можливість вказати напрямок руху камери. За бажанням можна ввести негативний промпт.
Друга вкладка Image to Video призначена для перетворення зображень у відео. Тут ви можете завантажити зображення для початкового, а за потреби і для фінального кадру відео. Налаштування здебільшого схожі на ті, що й у вкладці текстової генерації, але є цікавий додатковий інструмент – пензель руху Motion Brush. Він дає змогу вказати напрямок руху об'єктів на зображенні, що додає відео більше динаміки та контрольованості. Після встановлення всіх налаштувань тиснемо кнопку Generate. І нарешті третя вкладка Ліпсинг. Це інструмент, який дозволяє синхронізувати рух губ персонажів у відео з заданим нами текстом або аудіо. Небагато сервісів генерації відео надають таку можливість, та ще й на безкоштовному тарифі. Спочатку може здатися, що налаштувань дуже багато, але насправді все досить просто. Треба лише вказати відео та додати голос. Відео можна обрати з тих, що ви згенерували раніше, з запропонованих зразків або завантажити. Далі переходимо до налаштувань мовлення. Це вікно відкривається автоматично разом із вкладкою ліпсингу. Але якщо ви випадково його закрили, просто натисніть відповідну опцію, щоб повернути його. Дані для ліпсингу можна сформувати з тексту або завантажити у вигляді готового аудіофайлу. У випадку текстового введення потрібно внести текст у відповідне поле, обрати голос і налаштувати параметри, такі як швидкість мовлення та емоції. Після цього можете прослухати, як звучить обраний голос.
People say I lie, twist facts, and manipulate. Well, I guess that makes me human after all.
Якщо у вас вже є готовий аудіофайл, завантажте його у вкладці Upload Local Dubbing. Коли все налаштовано, натисніть кнопку Generate і зачекайте на обробку результату. Слід відмітити, що відео, на відміну від зображень, створюються досить довго, а на безкоштовному тарифі іноді навіть непристойно довго.
People say I lie, twist facts, and manipulate. Well, I guess that makes me human after all.
Готові відео, як і зображення, відображаються у правій панелі Assets, звідки ви можете їх так само переглядати, завантажувати, видаляти, публікувати тощо. Проте є й інший, більш зручний спосіб керування роботами – це сторінка My Creatives, до якої можна перейти через бічну панель або меню користувача на верхній панелі. На цій сторінці зібрані всі ваші матеріали, зображення, відео, вподобані роботи інших користувачів. Вкладки та фільтри допоможуть швидко знайти потрібний контент. Відкривши будь-який із результатів, ви отримаєте доступ до всіх даних генерації – промпту, моделі, налаштувань та варіантів. Також тут доступні основні дії – завантаження, публікація або видалення.
Опубліковані роботи користувачів доступні в галереї Explore. Тут можна шукати контент за ключовими словами, сортувати за типом, новизною або рейтингом. Крім перегляду робіт, користувачі можуть ставити вподобайки, залишати коментарі та навіть використовувати чужі промпти для власних генерацій. Також можна перейти до профілю автора, щоб переглянути всі його роботи та оцінити стиль і тематику контенту. Безкоштовний план дозволяє не лише ознайомитися з сервісом, а й доволі активно, в межах обмежень, звичайно, ним користуватися. Щомісяця нараховується 366 кредитів, яких вистачає на створення до 1800 зображень або до 36 відео, залежно від вибраної моделі та налаштувань. Додатково надається 5 спроб професійного режиму та 2 спроби розширення відео. Кількість доступних на цей момент кредитів можна завжди переглянути на верхній панелі сайту. Натиснення на цю інформацію виведе деталізований звіт про те, як ці кредити нараховувалися та витрачалися. Для тих, хто планує використовувати сервіс активніше, тариф Standard за $80 на рік пропонує 660 кредитів щомісяця, доступ до професійного режиму, видалення водяних знаків, швидку генерацію та покращення зображень. А для професійного використання є плани Pro та Premier, які надають більше кредитів і пріоритетний доступ до нових функцій. Окрім підписок, сервіс дозволяє можливість купувати пакети кредитів окремо, а також пропонує подарункові карти, які можна використовувати для поповнення балансу чи оформлення підписки. Kling AI – один з найкращих інструментів для ШІ генерації відео та зображень, який має кілька важливих переваг. Велика кількість безкоштовних кредитів і низька вартість генерації зображень роблять сервіс доступним для всіх. Контент, створений тут, вирізняється яскравими барвами, виразними деталями та аніме-естетикою, що знайде відгук у тих, хто любить емоційні, атмосферні і магічні образи. Сервіс пропонує цікаві інструменти, як от віртуальна примірочна та ліпсінг, а також має помірну модерацію. Приємно, що результати генерації залишаються приватними і за замовчуванням не публікуються. Практично єдиним недоліком сервісу є швидкість генерації відео на безкоштовному тарифі, що може займати доволі багато часу. Отож, якщо вас цікавить якісна генерація відео і зображень із широкими можливостями налаштувань, Kling AI точно вартий уваги, особливо з огляду на щедру безкоштовну квоту та постійний розвиток платформи. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.